Миколо, досить наминати вареники, йди будемо дивитися гроші, які закопала баба Марта. Ох.
Ой, та хіба то гроші, папірці якісь. Я й за них увесь ліс перекопав, тільки під 20-ю сосною знайшов.
Ой, диви, які великі. Витрися, а то капає сметана прямо на купюри. Дивися, з портретом Петра Першого. Оце гроші так гроші, й потриматися є за що. Так, а випущені коли в 1912 році. Ану, дивися, які.
Ого.
А ось дивися, написано якраз. Де той надпис усьо. Так, ану далі давай дивимося. А це Катерина, 100 рублей. Випущені 1910 року. О, це вже менша купюра, дивися, Олександр Третій. А ну, коли випущено? 1909 рік. О, ще така сама купюра. Оце баба Марта назбирала, так назбирала. Так, а це хтось уже інший. Платов написано. 1918 рік.
А хто випускав його?
То треба читати, зараз давай поглянемо. Не бачу, а де дивитися?
А, я побачив, Ростов-на-Дону.
О, бачиш що? А це щось манесеньке, копійка. Ти бачив, копійка та ще й паперова.
Не бачив. 50 копійок. Хто випустив?
Це теж Платов.
Ага, бачу, Ростов-на-Дону.
Теж Ростов-на-Дону. О. Так, ще одне лице. Це Єрмак. 100 рублей. 918 року. Давай отако.
А ну з другого боку.
З іншого боку, що?
Що там?
Дивися, з іншого боку там щось теж понаписувано багато всього. Ну, а далі дивися, гроші гривні. Вже без портретів.
Стало вже цікаво, ну я подивлюся, що тут за гроші такі. О! 500 гривень, українські перші, 918 рік.
Спереду зображено два тризубця. Написано на українській мові. З другого боку іще п'ять тризубців зображено. Оце так гроші українські. І ще ось є 2 гривні 918 року. Тут також зображений тризубець. А ну, з другого боку тут також є написи. Купюри з водяними знаками. О, серйозний був підхід. Аж ось є і 50 шагів. Це вже розмінні гроші. У вигляді марок. А ну що тут з другого боку? О, з другого боку тризуб і написано: "Ходить на рівні з дзвінкою монетою". Цікаво. Що тут ще? О. А ось 250 карбованців, випущені в 917 році російським тимчасовим урядом. Двоголовий орел без корони на фоні свастики. Оце так. Так що Гітлер не перший був, хто використав цей символ.
Миколо, дивися, тут чітко написано, що за ці гроші банк дає золото, можна обміняти. Мерщій збирайся і дуй у банк. Дивися, скільки ми золота будемо мати.
Юля, та мене з банку прогонять, ще й по плечах надають.
Не підеш, я тобі сама по плечах надаю. В мене рука важка, ти знаєш.
Ну, добре, не сердься, а в який хоч банк іти?
В усі йди, де більше дадуть, там і обміняєш. І в ломбард зайди, ще там запитай.
Ех, так в одному банку по плечах тільки надавали, а так в усіх, та ще й в ломбарді. Де ти, бабо Марто, взялася своїми грошима? Шановні друзі, тандем «Муза» вітає вас на Валківщині. Все буде Україна! В давнину Об'єктом закопування були переважно металеві гроші, монети, але в окремих випадках ховали і паперові, але пакунки з ними ховали переважно на горищах, під дахами, під стріхами. Так в радянські часи на Гаманівці, на садибі Бугая під час ремонту даху були знайдені ось такі казначейські знаки 20 і 40 карбованців. Друкувалися вони у 1918 році тимчасовим російським урядом, на чолі якого стояв Керенський. Тому в народі ці гроші прозвали керенками. Вони випускалися листами і при потребі розрізалися ножицями.
Державний знак 50 карбованців друкувався українською державою у 1918 році. Пакунок з такими грошима було знайдено під час ремонту даху у Гонтовому Ярі у 1980-х роках. Всі надписи українською мовою. З обох боків зображено тризубець. Спереду під номіналом стоїть підпис директора державної скарбниці Лебедя Юрчика.
В радянські часи пакунок з царськими асигнаціями 3, 5 і 10 карбованців були знайдені на садибі Лазаренків у баби Степаниди на Обрізанівці. Онук цими асигнаціями розраховувався з місцевими хлопчаками за оренду велосипеда. Три карбованці друкувалися у 1905 році. П'ять карбованців друкувалися у 1909 році. 10 карбованців також друкувалися у 1909 році при останньому імператорові Миколі II.
На городах і полях, там, де колись були хутори, часто знаходять ось такі невеличкі кружальця. Але це не монети, бо вони глиняні і без надписів. Це своєрідні жетончики, які в нашій місцевості називають креймахами. Виготовляли їх із битого глиняного посуду. Брали уламок і спочатку надавали йому округлої форми. Ну, приблизно відбувалося це ось таким чином. А потім краї обробляли на точильному станку або ж користувалися, як я зараз, наждачним папером.
На Валківщині нами була зібрана невелика колекція глиняних жетончиків або креймах. Переважно вони виготовлені з уламків глиняних горщиків, але зрідка трапляються фаянсові, з кафелю і морської гальки. Червоні жетончики були зроблені із мисок, які виготовлялися валківськими гончарями-мисочниками на посуньках.
На Валківщині серед дітлахів побутувала гра в креймахи. В основному в неї грали дівчатка. Учасниці сідали в коло, посередині насипали невелику кількість креймах і грали по черзі. Брали один жетончик, підкидали його вгору, а тим часом, поки він летить, мали взяти з купи ще один і спіймати той, що був підкинутий. Далі потрібно було кидати один, а з купи брати вже два. Хід не зараховувався тоді, коли учасниця не спіймала підкинутий жетончик. Вигравав той, в кого в кінці гри виявлялося найбільше креймах.
В цьому сезоні на Косенківці ми знайшли 4 мідних монети, 4 срібних і медаль за перемогу над Німеччиною з портретом Сталіна.
Дві радянські монети, 2 копійки і 3 за 1924 рік. Дві царських, 2 копійки 1860 рік і денежка 1856 рік. Чотири срібних монети, дві царських, 10 копійок 1912 рік, 15 копійок 1879 рік і дві радянські, 10 копійок за 25 і 15 копійок за 25. Медаль за перемогу над Німеччиною з портретом Сталіна. Нею нагороджувались бійці, учасники Другої світової війни, які воювали на території Німеччини.
Знайдено було на Косенківці в минулі роки, окрім царських і радянських монет, ще й кілька натільних хрестиків за різні роки. А також номерний ґудзик 31-го полку та нагрудний знак німецького солдата періоду Другої світової війни за успіхи в спорті. Зі зворотнього боку можна прочитати спортивний девіз та номер.
В цьому році на Коханівці нами було знайдено 6 мідних царських монет. 2 копійки 1813 рік, копійка 1855 з вензелем Миколи І, три мідні монетки по одній копійці, які карбувались при Миколі II, 1897, 1904, 1905 рік. І маленький царський чиновничий гудзик. Але сама цінна знахідка – це катериновські 2 копійки за 1788 рік з літерами ТМ, Таврійська монета. Чеканились вони на Таврійському монетному дворі, який знаходився у Феодосії.
Цей монетний двір працював недовго, тому випустились мало монет і зараз вони є дуже рідкісними. Тому це справжня нумізматична удача. В минулі сезони на Коханівці нами було знайдено дві царські срібні 10 копійок. Одна 1880 року, друга 1904 рік. І ще три царські мідні монетки, які добре збереглися. Серед них Катеринівський п'ятак 1775 року, дві єлизаветівських копійки 1758 рік і дві копійки 1869 року.
В минулі роки на Коханівці було знайдено і медальйон із зображенням герба Харкова. Виготовлений він був із гудзика. Зі зворотнього боку чітко видно літери ФМКГВ. Тобто гудзик було виготовлено на фабриці московського купця Григорія Волчанінова. Трапився також і цікавий олов'яний медальйон у вигляді австро-угорської медалі. Підозрюємо, що в якості оберега його носив учасник ще Першої світової війни. Залишився живим і передав оберіг своєму нащадку, який у якості окупанта прийшов на наші землі у Другу світову війну. У медальйона відломилося вушко, але в ньому просвердлили отвір і продовжували носити. Тільки достеменно нам невідомо, чи господар його загинув, чи лишився живим, а свій оберіг загубив. Знайдені були на Коханівці і три натільні хрестики. Один з них срібний з відламаною нижньою частиною. А у наступному випуску «Слідами захованих скарбів» ми вам розкажемо про знайдений скарб срібних монет і про наші знахідки у 2025 році. І крізь віки людських життів вагомим й досі на планеті вважають комплекс почуттів до грошей і грошових білетів.